Хочу зазначити, що з жовтня дві тисячі двадцять другого року в Україні працює державна програма доступного іпотечного кредитування «ЄОселя». «ЄОселя» – це програма, яка допомагає деяким категоріям громадян придбати власне житло на пільгових умовах. Про які саме категорії громадян йдеться? По-перше, це кадрові військові, це силовики, це медики, науковці, педагоги, також це внутрішньо переміщені особи, учасники бойових дій, а, члени сімей загиблих захисників та захисниць України, а також осіб, які стали інваліди, інвалідами внаслідок бойових дій. Також ця програма поширюється на ту категорію громадян, які не мають власного житла або власне житло менше, ніж п'ятдесят два з половиною квадратних метри. Які переваги цієї програми? По-перше, це пільговий відсоток, е, річний за іпотечним кредитом. Це від трьох для силовиків, для військовослужбовців, для медиків, педагогів та, е, три, три відсотки, перепрошую, та сім відсотків для інших категорій громадян. По-друге, це гарний пільговий перший внесок, він складає від двадцяти відсотків. В той час, як інші банки пропонують перший внесок на рівні від тридцяти п'яти і вище відсотків. І по-третє, це великий термін кредитування. До двадцяти років дозволяє цей кредит. Ця державна програма, вона працює наразі в семи банках. Це Ощадбанк, Укргазбанк, Приватбанк, Сенсбанк, а, Ощ-, ем, Глобусбанк. А, ця програма також має деякі обмеження. По-перше, це обмеження щодо віку житла. Якщо ми придбаємо житло для категорії громадян, які бажають придбати навіть по, по три відсотки річних, то вік житла не має перевищити десять років. Для інших категорій вік житла не має перевищувати три роки. По-друге, є обмеження щодо площі. Придбати житло можна, е, до, до загальної площі п'ятдесят два з половиною квадратних метри або плюс двадцять один квадратний метр на кожного члена сім'ї. Е, і також є обмеження щодо вартості, е, житла. Вартість житла в Одеській області не повинна перевищити чотириста сорок тисяч п'ятсот гривень за один квадратний метр. Тоді ця квартира є учасником програми. Хочу сказати, що в Одеській області ця програма дуже активно реалізовується. У нас вже п'ятсот п'ятдесят кредитів з початку дії цієї програми на загальну суму сімсот п'ятдесят мільйонів гривень. Одеська область взагалі вона третя серед усіх регіонів країни по кількості кредитів і четверта за по кредитним портфелем, за сумою цих кредитів.